У будь-якому конфлікті важливо діяти розумно та розсудливо. Коли ви опинились у ситуації, де вас можуть пограбувати, важливо реагувати розсудливо та не втрачати концентрацію для забезпечення власної безпеки. Є багато вуличних злочинців, які працюють в групах, одним із найпоширеніших з яких є роми. Вони завжди мають власні схеми, напрацьовані роками. Зазвичай головними акторами є жінки або діти. Часто найбільшу небезпеку можна очікувати від тих персонажів, які на перший погляд виглядають невпевненими та незахищеними. Спочатку вони встановлюють візуальний контакт, якщо це вдасться, то й вербальний. Потім вже починають розвивати його. Вони працюють в основному групами від двох і більше людей. Для них головне – це зупинити людину. Тому якщо вони не змогли вас зупинити, то їх схема не спрацьовує. Коли вони вас зупиняють, то починають налагоджувати з вами контакт, щоб вас потім обікрасти. Тому головне не зупинятися, навіть якщо вони за вами біжать або блокують. Основою їх схеми є вас відволікти або зайняти вас розмовою. Для того, аби проігнорувати їх і пройти повз, ви можете зробити вигляд, що розмовляєте по телефону або слухаєте музику в навушниках, та йти ніби ви їх зовсім не помітили. Якщо ж ви вже почали з ними говорити або навіть дали їм руку для гадання, для них це означає, що ви вже зупинилися і зацікавлені в розмові з ними. Вони можуть вас оточити, і тоді вам не буде так просто від них позбавитися. В такій ситуації ні в якому разі не можна давати жодної копійки, навіть жалості. В них є проста логіка, що якщо ти дав щось одному, то в тебе є і більше, і інші теж захочуть отримати від вас ще грошей. Не можна давати їм кошти прямо з гаманця, бо вони обов'язково побачать, скільки в ньому грошей. Після отримання цієї інформації вони вже точно зрозуміють, що ви маєте гроші та можуть вдатися навіть до силових методів. Не варто тримати всі свої гроші та банківські карти в одному гаманці. Все, що ви розраховуєте витратити саме на цій прогулянці, краще тримати в одному гаманці, а все, що ви плануєте витратити потім, в іншому. Якщо ви помітили, що вас щось крали, перше, що ви захочете зробити, це повернути свою річ. Ось в такі моменти ви вступаєте з ними в фізичний контакт, який може призвести до насилля, як з вашої сторони, так і з їхньої. Якщо ситуацію не вдалося врегулювати мирним шляхом і вас починають атакувати, ви можете подивитися наше відео «Вулична самооборона. Як захиститися під час нападу». Вірним рішенням у випадку, коли вони забрали у вас вашу особисту річ, буде просто викликати поліцію. Враховуючи те, що вони найчастіше промишляють в місцях, де поліція часто буває поруч, чекати на правоохоронців не доведеться довго. Також можна зняти гвалт і попросити допомогу у людей поруч. Такі злодюжки бояться галасу, вони розуміють, що через крик можуть підбігти патрульні. Часто ми чуємо жарти на тему гіпнозу, різних злодюжок та ромів, але ромський гіпноз не є міфом. Технічно використовувати гіпноз значно складніше. Їм буде простіше відволікти вашу увагу, тому він дуже рідко використовується. І знову ж таки, він не спрацьовує на вас, якщо ви не вступаєте з ними в контакт. Якщо ви хочете більше дізнатися про те, як подбати про власну безпеку, ми вам радимо пройти базовий курс особистої безпеки від RealistSecurity Hub.
Правоохоронна система працює на межі можливостей і далеко не завжди може врятувати від небезпеки мирного громадянина. Єдиний правильний вихід в таких умовах – готуватися заздалегідь і вчитися самообороні. Курс «Особиста безпека» від Реаліст зібрав собі найбільш актуальні знання і техніки, які дозволять вам вижити і захистити рідних в складних обставинах. Вас навчать, як правильно використовувати спецзасоби для самооборони під час військового стану. Розкажуть про правові основи особистої безпеки, як реагувати на різні провокації. Також вас на практиці навчать правильно застосовувати газовий балончик та покажуть техніку безпеки при розпилюванні сльозоточивої рідини. Якщо це відео було корисним для вас, підпишіться на КиївВладу, щоб не пропускати наступні матеріали. Тисніть на лайк, всього одним кліком ви нам можете дуже допомогти. Важливо розуміти, що кожна ситуація унікальна і реакція може змінюватися залежно від обставин. Головне – зберігати спокій та зробити все можливе для забезпечення своєї безпеки.